Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд бензопили Husqvarna 353. Ви знаєте, що це така, можна сказати, одна з небагатьох моделей Husqvarna, яка не зазнавала рестайлінгу вже близько 20 років. І це дуже великий плюс. Це модель добре вивчена майстрами, на неї є багато запчастин. Хочу сказати, що в цьому відео я хочу вам розказати якісь саме особливості цієї моделі, цієї конструкції, а не просто технічні характеристики, хоча без них теж нікуди. Ця бензопила по своїм характеристикам, а це 51 см кубічний об'єм двигуна і 2,4 кВт потужність, її можна віднести до напівпрофесійного класу, чи ще як цей клас називають фермерським. Але по своїй конструкції це, можна сказати, повноцінна професійна пила. Ви знаєте, от розказати про цю конструкцію неможливо, не розказавши пару слів про невеличкий модельний ряд 2000-х років, бо конструкція в цих пилах була дуже ідентичною. Модельний ряд починався з бензопили Husqvarna 340 з поршньовою 40 мм, далі йшла Husqvarna 345 з поршньовою 42 мм, далі Husqvarna 350 і 351 з поршньовими 44 мм. І ще була така моделька, я не пам'ятаю, чи вона завозилась на український ринок офіційно, була ще така модель, як 346 XP. І сама потужна бензопила в цій лінійці це 353 модель з діаметром поршня 45 мм. Начну з основного козира, який притаманний 353 Хускварні. Ці всі модельки з 340 по 350 модель, вони дуже гарно ходили, мали дуже великий ресурс двигуна, гарні карбюратори Вальбра і Зама. Тут були в залежності від року випуску і такі, і такі ставили. Але основним недоліком 340, 345, 350 Хускварни є те, що тут пластиковий картер. І циліндр напряму посаджений в цей пластиковий картер. І ви знаєте, не дивлячись на те, що ресурс неї був великий, з часом цей картер зі сторони циліндра могло деформувати від температури, і його вже ніяк не відновиш. Треба було тільки вже робити заміну, а ця деталь дуже дорога. В 353-й Хускварні картер зробили як у повноцінних професійних пилах, як в 365, в 372 моделі. Тут він магнієвий з двох половин, і циліндр через прокладку посаджений в цей магнієвий картер. Це дуже великий плюс. Ще один великий плюс Зі сторони от глушника, якщо ми подивимося, то на 340, 345, 350, 350 Husqvarna цей глушник кріпився тільки двома шпильками. Такий спосіб не зовсім практичний. На 353 Husqvarna тут зробили 4 точки опори для глушника, і це набагато краще, бо це місце має дуже високу вібрацію. І для того, щоб не розбивало посадку під шпільку на циліндрі, тут зробили ще допоміжне кріплення. Не на всіх моделях в цьому ряді є декомпресійний клапан. На моделі 350 він є і на 353 він є. Це також плюс. Щоб зняти кришку з 340 по 350 моделі, треба було викрутити ось такі три гвинти. На 353 Husqvarna доступ до повітряного фільтра і карбюратора значно краще зробили на таких защолках. І маємо доступ до карбюратора, до циліндра, до свічки, до повітряного фільтру. А сам повітряний фільтр на всіх моделях мені не подобається. На цих моделях він вкручувався в пластмасову посадку. На 353 моделі його прижимає отака проволока. Ну, мені цей спосіб не подобається, бо з часом оця проволочка, вона не буде його туго зажимати туди. Також мені не подобається, щоб зробити ревізію цього фільтра, треба його обов'язково зняти. Бачите, тут оця робоча зона зроблена гармошкою, напевно, це щоб збільшити площу, але і чистити таку поверхню буде складніше. Також бачимо, що на 353 моделі є праймер підкачки палива. Ну, бачите, цей дріт іноді випадає зі своєї посадки. Така незручна штука. Знову випало. Херня, коротше, повна. Як вже сказав, діаметр циліндропоршневої групи тут 45 мм. Свічка НЖК, стартер, корпус стартера пластиковий, стартер без плавного пуску. І це дуже добре, бо на таких моделях, як 137, 142, ця пружина плавного пуску досить рано ламалася. Бокова кришка металева.
Це теж великий плюс. Натяжка вже такого фронтального типу, лазити зі сторони шини вже не треба. Теж великий плюс. Ось так виглядає кришка. Made in Sweden написано. Що ми тут бачимо? Отаку муфту старого зразку. Муфта розвернута від двигуна, зірочкою до двигуна. Це класична система Husqvarna, фішка, скажімо так. Ще одним невеликим плюсом є те, що тут штатна зірочка йде розбірного типу. На моделях 340, 345, 350 йшла суцільна зірочка. Що ми тут бачимо? Ну, класична шина для всіх побутових і напівпрофесійних моделей бензопил Husqvarna. Шина 38 см, 325 крок, 64 ланки ланцюг. В комплекті йде ланцюг для твердих порід Суперзуб. Ще хочу сказати, великий плюс на цій моделі є те, що тут іде маслонасос професійного типу. На Husqvarna 340-345 там маслонасос мав пластиковий плунжер, він досить таки швидко зношувався. Тут і сам корпус насосу, і плунжер йде металевий. І якщо на 345 і 340 була стабільна подача масла, то тут є оцим гвинтом регулюється інтенсивність подачі масла. Система антивібрації стоїть професійна, точно така, як на 365-й. Це металеві пружини і блок картера, тобто двигун, він відділений від ручки управління оцими металевими пружинами. Так, як то кажуть, принцип протидії двох мас. Спосіб управління пилою такий класичний, скажімо так, на всій лінійці був однаковий. Отакий комбінований важіль. Ну, це був такий короткий огляд бензопили Husqvarna 353. Що хотілося би сказати в кінці, що мені дуже подобається перелік цих моделей Husqvarna 340, 345, 350, 351, 353, 346 XP. Це дійсно був великий вибір напівпрофесійних бензопил, які відрізнялися по потужності і по деяким таким специфічним деталям. Зараз асортимент бензопил Husqvarna 135, 140, 435, 440, вони повністю ідентичні. Не можу зрозуміти, в чому асортимент цих пил, бо вони повністю однакові по діаметру циліндра поршньової групи, по потужності абсолютно однакові. В чому асортимент чотирьох цих моделей, мені зараз зрозуміти важко. Тобто я віддаю перевагу моделям бензопил родом з 2000-х.
Ну і до завершення хочу сказати, що двигун тут звичайний, класичний, двохтактний, не X-Torq. Таких бензопил все менше і менше. Ну, можливо, лишилась тільки 353 Husqvarna і 365 зараз. Це ті, що не зняли з виробництва. Але я можу помилятися, напишіть в коментарях, які ще бензопили Husqvarna класичного типу зараз випускають. У мене на цьому все. Ви були на каналі Роман Заєць. До нових зустрічей.